Всім привіт! Всіх з Новим роком та різдвяними святами. З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у мене буде огляд на Бейбі Йоду, або Дитя, або Грогу з серіалу Мандалорець Зоряні війни. Що ж, то давайте почнемо огляд. До речі, у мене тут ось такі прям шикарні декорації. Як завжди тут українські прапори та ось такі декорації. Та давайте почнемо огляд. Почнемо огляд з упаковки. Тут написано The Mandalorian The Child, Star Wars. І упаковка зроблена в ось такому стилі, як це його ось така, <laughs> можна так сказати, транспорт. До речі, зроблена від Hasbro Disney 3+. Та воно ось так було все запаковано. Давайте я зараз все достану. Сам Baby Yoda. Тут є ще два аксесуари для нього. Коробка нам вже не потрібна. Та давайте почнемо з самого Baby Йоду. Самого Baby Йоди. Так. Давайте я, можливо, зараз поміняю підставку для камери, щоб було краще видно. Зараз повернуся. Так, ось так набагато краще. Давайте почнемо з самого Baby Йоди. У нього ось такі очі є. <laughs> Дуже великі такі ще. Головне, до речі, в них є ось таке відзеркалення. Головне, щоб моє обличчя не було там видно. Так, в нього є багато ось таких деталізацій, навіть на його одязі. Що говорити про його голову? У нього тут ось такі великі вуха. Навіть тут є, ми можемо бачити ось такі маленькі волосся. У нього ще є ось такі ручки маленькі і ось такі маленькі стопи. Ну і також тут є ось така надпись Squeeze, Appuie, Drücken, Aprieta, Apertar. Або просто нажміть. Так, він буде робити звуки, якщо нажати на нього.
<laughs> Що дуже прикольно. Дуже прикольно ось така фіча, що є ось така функція у нього. Ну і давайте подивимось на його ще аксесуари, які тут у нього є. Та давайте подивимось на його аксесуари. Перший аксесуар — це ось така лягушка, яку він завжди їв. Хто дивився серіал, той зрозуміє. Ось це ось така якась лягушка. Одноока ось така. Ось такі якісь длинні ноги, маленькі ручки, ось такі, і вона отак летить кудись. Хоча, на жаль, покормити його не можна, нема такої функції, але все одно прикольно, такий бонус. Ну і також є ось такий суп, що, до речі, дивно зроблений, бо я насправді в перший раз я не зрозумів, що це таке навіть. А потім зрозумів, що це ось така миска з супом чи щось таким. Де там ще, можливо, ви пам'ятаєте, там в цьому супі якийсь осьміног був чи щось таке. Тому це дуже прикольно, що є ось такі аксесуари, як такі фішки Бейбі Йоди. Ну і що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні! З Новим роком, з Різдвом!